Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я хочу розповісти вам про бактерії, які оточують нас, та про антибіотики, якими треба лікувати хвороби, що викликаються саме бактеріями. Отже, що таке бактерії? Це живі організми, які існують на нашій планеті набагато довше від людей. І якщо ви думаєте, що зараз панівним класом на планеті Земля є люди, то ви глибоко помиляєтесь. Бо зараз у нашому світі панують саме бактерії, а не Homo sapiens, як ми звикли себе називати. Звернемося до фактів. На Землі одномоментно існує п'ять ноніліонів бактерій, це п'ять на десять в тридцятій степені. В той час як людей в дві тисячі шістнадцятому році всього проживає на нашій Землі сім цілих три десятих мільярди, десять в дев'ятій степені. Одночасно в роті людини може існувати до сорока тисяч бактерій, серед яких є і корисні, які, живлячись часточками їжі, допомагають нам чистити зуби. Наразі речі, якими користується людина і на яких найбільше мікробів на сьогоднішній день, це гроші і мобільні телефони, які за кількістю бактерій випередили і дверні ручки, і обідки унітазів, і навіть підошву взуття. На кухні, якщо це цікаво жінкам, річчю, в якій найбільше знаходиться бактерій, є губка для миття посуду. Там тепло, вогко, є чим поживитися. Тому їх необхідно часто міняти, зберігати губки для миття сухими або в дезрозчині. Кількість бактерій, які живуть в кишковику, значно перевищує кількість клітин взагалі організму людини. Усім відомий орган апендикс, який є відростком сліпої кишки. Так от апендикс є резервуаром для корисних бактерій в організмі людини, тому видалення апендиксу повинно бути тільки по строгим показам. Отже, з усього цього робимо висновок, що нам, людям, корисніше співіснувати, а то навіть товаришувати з бактеріями, принаймні з тими з них, які також бажають дружби з нами. Існують багато складних і нецікавих класифікацій бактеріального світу. Сьогодні я вам розповім про те, що існують шкідливі бактерії, умовно шкідливі і корисні. Розглянемо кожну групу окремо. Перша група – це шкідливі бактерії. Патогенні бактерії, збудники різних хвороб. Це Стрептококи, менінгококи, пневмококи, гонококи, які спричиняють такі захворювання, як тонзиліти, фарингіти, бронхіти, гонорею, запалення легень і навіть сепсис. З ними все ясно. Це наші вороги, з якими потрібно боротися. Тому що ми з ними конкуруємо в цьому світі, або вони, або ми. І співіснувати однозначно не можемо. У вибору ці бактерії нам не залишають. І якщо ми не знищимо їх, то вони знищать нас. Для цієї боротьби існують такі препарати, як антибіотики, про які я розповім дещо пізніше. Друга група бактерій – умовно патогенні або умовно шкідливі. Іншими словами, це бактерії, які дуже хитрі. Якщо наш організм здоровий, імунна система в порядку, то ці бактерії живуть тихесенько в нашому організмі, не завдаючи ніякої шкоди. Іншими словами, наша імунна система тримає їх під контролем і все добре. Але як тільки організм людини атакується бактеріями з першої групи, імунна система одразу відволікається на боротьбу з цими хвороботворними мікробами. Тоді ці тихесенькі, <clears throat> умовно патогенні хитруни <clears throat> починають виходити з-під нашого контролю і дуже швидко розмножуються. І вже в великій кількості вони можуть завдати організму людини значної шкоди. Представником цієї групи умовно-патогенних мікроорганізмів є усім відомий стафілокок. І нарешті третя, найприємніша група бактерій – наші друзі. Це біфідо, лактобактерії, які живуть в нас з вами і є корисними. Наприклад, лактобактерії роблять кислим середовище всередині нашого організму, а як усім відомо, в кислому середовищі хвороботворні мікроорганізми існувати не можуть. Інші бактерії в кишковику виробляють вітаміни, біфідобактерії покращують роботу шлунково-кишкового тракту людини. У великій кількості всі корисні бактерії захищають нас від різних хвороб. Тому їх потрібно берегти, поважати, як гарних сусідів і помічників. До речі, в загальній кількості всі корисні бактерії організму людини важать близько двох кілограмів. Погодьтесь, це досить вагома цифра. У порівнянні, наприклад, серце людини важить всього триста грамів. Тепер повернемося до теми боротьби з бактеріями. Всім зрозуміло, що боротися необхідно з першою групою обов'язково, з другою в окремих випадках і з третьою корисною мікрофлорою боротися не те, що недоцільно, а навіть і шкідливо. Існують кілька основних методів боротьби з шкідливими бактеріями.
Перший – це уникати зустрічі з ним. Насамперед, це усім відомі засоби гігієни. Миття рук, правильна термічна обробка їжі, гігієна оселі, чисте повітря в приміщенні і багато іншого. Другий спосіб боротьби з бактеріями – це зміцнення своєї імунної системи, яка зможе в разі необхідності захистити нас від небажаних гостей. Сюди включаємо здоровий спосіб життя, достатній сон, загартовування, відмову від шкідливих звичок, раціональне харчування. І нарешті третій спосіб боротьби з бактеріями за допомогою ліків, а саме антибіотиків. І саме цьому методу надають перевагу наші пацієнти. Чому? Все дуже просто. Тому що не потрібно раніше вставати для того, щоб зробити фізичну зарядку вранці. Не потрібно проводити вологе прибирання, провітрювати свою оселю, таблетки або ін'єкції призначені самостійно. І все добре. Але ж ми з вами тепер знаємо, що в нас живуть і корисні бактерії. Що ж буде з ними після необґрунтованого прийому антибіотиків? Все дуже просто, вони загинуть. Антибіотики – універсальні солдати, які покликані вбивати бактерії. Що вони роблять? Без розбору. Корисні, некорисні, чужі це бактерії чи свої. Гинуть усі. Те, що гинуть хвороботворні мікроби, це добре, нам це й потрібно. Але ж гинуть і корисні бактерії. І тому після лікування антибіотиками людина довго відчуває слабкість, бувають проноси, звідкилясь з'являються грибки. Це наслідки того, що наші друзі-бактерії теж загинули. І тепер немає кому виробляти вітаміни, захищати від кандидозів, тобто підтримувати наш організм. І тому я звертаюсь до вас, шановні телеглядачі, мудрі наші пацієнти. Вживайте антибіотики тільки за призначенням фахівців, лікарів, а самі переймайтеся збереженням свого здоров'я. Визначатися з призначеннями ліків будемо ми, лікарі, саме цьому нас навчали на протязі восьми років. Лікування – це досить складна і делікатна справа. Довірте її фахівцям. А я бажаю вам здоров'я і до нових зустрічей. Дякую.